Доброго дня, з вами Олександр з компанії STEEL. Сьогодні ми поговоримо про глушник ALS для карабінів 22 калібру. Сьогодні будемо стріляти трьома видами патронів. Це сабсоніки, у них 315 метрів на секунду, CCI Standard Velocity 326 метрів на секунду і CCI Stinger, швидкі патрони на 500 метрів на секунду. Для того, щоб подивитися, як працює, і порівняти ці боєприпаси. Стріляти будемо з напівавтоматичної гвинтівки Savage A22. Це класична система напівавтоматичної гвинтівки. Так, ну що, тепер ми постріляємо з глушника ALS. Зараз дозвуковий патрон.
Перемикаю діапазон.
Давай.
Постріл. Якщо приблизно 100 з половиною.
Можливо, ще один. Скільки?
Ще один. Перемикаю діапазон. 98.
Да, можливо. Да, в середньому от 105 і 98. Ну, це от така з глушником такий звук. Постріл. Зараз ми стріляємо стандартним патроном. І так, це стандарт Velocity 326 метрів на секунду.
96,5. 98. Десь 96,5. Десь 97. 97.
Ну, навіть трошки цікаво таке патрон, котрий по швидкості трошки голосніший, швидший, він тихший получився, ніж Subsonic. Стрільба патроном Stinger 500 метрів на секунду. Глушник ALS.
Перемикаю діапазон.
Да, давай.
Постріл. Перемикаю діапазон.
Постріл. Десь 100, 105 з половиною. 105 з половиною. Десь 105 з половиною.
От і ми побачили, що патрон, котрий має швидкість 500 метрів на секунду, надзвуковий, він теж дуже гарно по звуку, і він має звук 100, скільки Настя?
105 з половиною.
105,5. От, це майже найголосніший патрон в 22 калібрі. І це з глушником ALS. Все, дякую.